Walking on thin ice.
Ходити по тонкому льоду.
Snowed under.
Завалений роботою.
Break the ice.
Порушити мовчання. Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую.
As cold as ice.
Холодний, як лід.
Snowball effect.
Сніжний ком.
Skating on thin ice.
Ходити по лезу.
Chill to the bone.
Замерзнути до кісток.
Nip in the air.
Мороз у повітрі.
Put something on ice.
Відкласти щось на потім.
To freeze up.
Застрягти в нерішучості.
Come in from the cold.
Повернутися з холоду.
Blanket of snow.
Покривало зі снігу.
Ice in the veins.
Холоднокровність.
Freeze the assets.
Заморозити активи.
White as snow.
Білий, як сніг.
Snowed in.
Замило снігом.
Under the weather.
Нездужати через погоду.
Blow hot and cold.
Міняти свою думку.
Wrap up warm.
Тепло одягатися.
Winter wonderland.
Зимова казка.